Всім привіт, друзі! Багатьох з нас дістав режим гри Ultimate Team, в якому забагато багів, глюків, гандікапів. Тому вирішили з підписниками залетіти в новий режим, і це була Вольта. Там кожен керує своїм гравцем. Тому що з цього вийшло, дивіться далі. Також, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо ви ще не підписані, але я сумніваюсь. Та дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дякую вам, гарного вам перегляду, друзі.
Так, друзі, пробуємо зіграти матч в Вольту, тому. Так, друзі, не забуваємо про захист і про напад. Обережно там. Страхуйте один одного. Ну, ну, ну! А, не залетів. Назад, назад повертаємось. О, угу. Пупсі, я не знаю, чи ти зможеш. Ну, треба бажано вибирати тоді, щоб перекривати зону пасу. Добре, добре. Спокійно. Тобі вони двоє там, друзі. Прикривайте, прикривайте захист. І в захист. Добре, є пас. Ай, не спіши, не спіши, не спіши. Рішай. Нічого, нічого. Блін. Все, назад, назад, по втрата. Добре. І гол. А! Нічого не зрозуміло на полі. Да. Треба стратегія якась. <laughs> Прикольно було. Треба грати, друзі, все-таки залишатися. Да, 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 погоджуюсь. Добре, виграли нас. Так, давайте пробувати ще раз, да?
Перший матч вийшов у нас, друзі, не дуже. А от далі ми вже розібралися грати в цей режим, і результат був зовсім інакшим. Тому дивимось.
Change outfit, друзі. Бачите, отут треба вибирати а, однакових, типу, якихось.
А, ось, о, дивіться, ось, о, є, нашов. Дивіться, там, де ви вибрали аватара, можна вибрати. Супер, один матч є. Зелені шерсті. Так, друзі, два ззаді, два попереду відбирають. Потім розвиваємо атаку. Ну, хто то маленький такий? Бодя, пасуйся, не біжи з м'ячем. Ух ти, то опасно. Бачиш? Бодь, ну не, не, не старайся водитися, тут треба швидко, бо тут вони будуть набігати, забирати, тому це, граємо швидко. А куди ти от голкіперу віддаєш? Вона ж там, це ж бот. Бач, тільки ми починаємо водитися і все, зразу у нас проблеми. Є, добре. Швидкий пас, друзі, в пас, в пас, пас, без водіння. Два ззаду в захисті, два передні відбирають. Назад, назад, назад. Добре, хто в захисті залишився? Супер, Елькантера. Все, побігли. Ні, ні, залишається хтось. Вирішуйте самі. Пас. І! Є! три один! Сюди його! Хо-хо-хо! Добре, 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 друзі. Спокійно. Залишаємося ззаді. два два вирішує. два два, два між собою. І. Ай-яй, прибрав. Пеналь, алло, реф. Добре, добре. Ай-яй-яй. А я, от тепер я мій провтик, друзі. Блін, три три. Вася, скажи, я буду грати, чи мені можна йти допомагати? Ти можеш поки сходити допомагати, Ярослав, я тебе покличу.
Є, добре, гарно розібралися, друзі. Копчик напишеш, добре. Та де що? Не забувайте скіли використовувати через ер один, друзі. Є, сюди його. Добре, ти що, панство? Так, обережно, закінчується матч. Спокійно в захисті. Пасуй верхом. Все, час. Да-да, Муран, то що я казав. Я на пі ес чотири можу. О, бач, ще треба одного тоді нам на пі ес чотири. В захисті теж. Ну, чого ж ти зажав пас, Ром? Ой, бодь. Ну, пасуй, забивай. Є! Сюди його! Хо-хо-хо! Бодь, не забувай пасуватись, бодь. Не треба нам ці ці. Ми ж командою граємо, а не. Є, сюди його! Уху-ху-ху-ху! Ти що, друзі? Захист, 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 панство. Добре. Ей-ей, назад, назад, назад. Бодя, обережно, Бодь. Пас, пас, гол. Ай-яй-яй, зажав. Я два рази натис, і це все мене. Що там було? Я чисто забрав м'яч. Ух ти, треба було відпаснути на Бодю. Назад, назад, друзі, в захист. Елькантеро страхує, добре! Артурчику, хорош. Спокійно. Перекриваємо, перекриваємо зони пасу. Буде бить сильно. Обережно. Є. Вибігаємо, тримай м'яч. Добре. Даю назад. А! Є. Нічого, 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 нічого. Граємо далі.
Артуріо в захисті вообще бог. Навіщо? Добре, пасуй вверх. Ага. Ай-яй-яй, в штангу. Нічого, нічого. Побігли, я, я залишаю ззаді. Пасуй, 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 пас, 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 не забуваємо пас. Хорош, відкрився. Я пасую, все, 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 бодь, все нормально, все нормально. Ти що? Я записав це, друзі, буде завтра, коли контент зроблю. Вішай, вішай вверх. Я все, назад. Назад, спокійно, тримай м'яч. Вирішуй, бодь, сам. Добре. Ух ти. Є, друзі, вітаю! Перша перемога! Позитив! <laughs> Супер! І що? Ну норм, да? Єй! Дивіться, друзі, ми всі тупо Ель Кантеро не, не, не дотягнув, але він був просто феноменальний сьогодні.
Дякую, друзі, за перегляд. Заходьте, будь ласка, на стріми, вони у нас кожного дня. Та разом з вами зіграємо в цей режим, кому це цікаво, щоб відпочити інколи від Ultimate Team. До побачення, друзі.